дев'ятнадцятого грудня вийшли з ладу державні реєстри Мін'юсту та інші сервіси, наприклад, Дія та Резерв Плюс. В чому ж причина і як це повпливало на роботу Центру надання адміністративних послуг?
Внаслідок цілеспрямованої кібератаки на державні реєстри України з дев'ятнадцятого грудня припинили свою роботу єдині та державні реєстри, які знаходяться у підпорядкуванні Міністерства юстиції України. В тому числі це єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань та реєстр речових прав на нерухоме майно. На жаль, на сьогоднішній день послуги, які надає наш відділ, це саме забезпечення реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та речових прав, відповідно до законодавства відбувається тільки за допомогою реєстрів. Отже, працювати в повному обсязі ми не можемо. І на даний момент ми працюємо в режимі консультацій. Нам приносять документи на перевірки, ми їх погоджуємо, перевіряємо. І вже коли відновиться робота реєстрів, будемо надавати повноцінно послуги громадянам.
У Центрі надання адміністративних послуг станом на двадцять четверте грудня тимчасово недоступні такі послуги.
Державна реєстрація бізнесу – це всі послуги, державна реєстрація громадських об'єднань, формувань, всі послуги, що стосуються реєстрації з нерухомим майном, земельними ділянками, приміщеннями, всі ці послуги на даний момент недоступні. Також на даний момент недоступна прописка реєстрації місця проживання, тому що напряму фахівці відділу реєстрації місця проживання, вони мають доступ до реєстрів і перевіряють інформацію щодо власників нерухомого майна. Тому здійснювати зараз ці послуги не можна.
Коли ж відновиться робота реєстрів, які зазнали кібератаки?
За словами заступника міністра юстиції Миколи Кучерявенка, на даний момент завершується перший етап по відновленню реєстрів. Щодо прогнозів, поки що ми озвучували нам, що це буде тривати десь близько двох тижнів, але відновлення реєстрів вже починається. І вже на сьогодні запланована валідація резервних копій, після чого розпочнеться наповнення даних цих платформ. Всі ці платформи вже, власне, створені і зараз вже забезпечується їх наповнення. Міністерство юстиції та підприємства Національної інформаційної системи на даний момент працюють в режимі двадцять чотири на сім. Вони забезпечують відновлення реєстрів, вони видали вже безліч роз'яснень, прийняті постанови щодо зупинення сроків проведення реєстраційних дій. На сьогоднішній день вже, вже відновилися роботи деяких відомств, які підпорядковуються Міністерству юстиції. Так, наприклад, Акти цивільного стану, вони вже працюють без реєстрів, але на паперових носіях, тобто першочергові послуги вже забезпечені.
Зважаючи на ситуацію, відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців надають консультації, перевіряють і погоджують документи для проведення подальших реєстраційних дій. Телефони для довідок нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто вісім дев'яносто сім сімдесят чотири або п'ять нуль один тридцять один, або ж п'ять нуль один сорок.